Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку визначає головні слова в реченні. Так, на минулому уроці ми з вами говорили про окличні та неокличні. Ми з вами підійшли до того, що окличні ми говоримо з відчуттям радості, або смутку, або піднесення, або захоплення. І в кінці стоїть знак оклику. Сьогодні в нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок. В країну чудову, в країну відому, що нас чекає збагачує мову. Щоб урок пройшов не марно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Протягом декількох уроків ми вивчаємо тему речення. Що ми з вами вже знаємо? Що речення складається зі слів. Речення бувають розповідні, окличні, неокличні. У кінці стоять розділові знаки, питальні, спонукальні. Молодці. Нам потрібно з вами поставити півнику, мій півнику, що ти наробив? Знак питання. Півнику меншому голову розбив. Знак оклику. Як тобі не соромно меншого бити? Знак питання. Я не буду, півнику, більше тебе любити. Знак оклику. І пшенця не дам тобі, не налю води. Знак оклику. Помирися з меншим, зараз підійди. Так само, знак оклику. Помирились півники і пішли в садок. Крапка. І обом сипнула я жменьку крихіток. Крапочка. Так, до чого закликає вірш? Що потрібно не сваритися, а дружити та не битися. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть 17 квітня, класна робота. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Якщо не потрібно, то не зупиняйте, і ми з вами продовжимо, йдемо далі. Будь ласка, розгорніть свої книжечки на сторінці 120. Так, перше завдання. Нам потрібно прочитати, де провів вихідний день Гаджик. У неділю Гаджик побував на дні океану. Його цікавили різнокольорові рибки. Дуже здивувала своєю поведінкою мудра черепаха, а велика акула навіть трохи налякала. Це незвичайне видовище, називається океанаріум. Так, нам потрібно записати виділене речення. Так, пишемо вправа 2. Дуже здивувала своєю поведінкою мудра черепаха. Пишемо дуже здивувала своєю поведінкою мудра черепаха. Пишемо дуже здивувала своєю поведінкою Мудра черепаха. Так. Отже, про кого говориться у цьому реченні? Про черепаху. Черепаха що зробила? Здивувала. Головні слова утворюють основу речення. Вони повідомляють, яку думку виражає це речення. Наприклад, хто діти що зробили, відвідали. Хто черепаха, що зробила, здивувала. Так? Отже, якщо ми з вами про кого говориться, це в нас підмет, ми з вами його підкреслюємо однією. Що зробила, здивувала, це в нас присудок, і ми будемо підкреслювати двома лініями. Так, отже, записали, будь ласка, вправа 5. Нам потрібно записати всі інші речення. У неділю Гаджик побував на дні океану. Хто Гаджик, що зробив? Побував. Його зацікавили різнокольорові рибки. Хто рибки, що зробили, зацікавили. А велика акула навіть трохи налякала. Хто акула, що зробила, налякала. Отже, записали. Вправа 5. Пишемо, хто Гаджик, що зробив, побував. Хто Гаджик, що зробив, побував. Далі. Хто рибки, Що зробили? Зацікавили. Хто рибки? Що зробили? Зацікавили. Далі. Хто акула? Що зробила? Налякала. Так. Молодці. Йдемо з вами далі. Прочитайте повідомлення родзинки, вставте пропущені слова, можете скористатися довідкою. Довідка: живуть, причаївся, відвідала, ховається. А я що зробила тераріум? Відвідала. Там що роблять змії? Живуть. Серед скель що роблять ящірки? Ховаються. На гілці сухого дерева що зробив хамелеон? Причаївся. Так, отже, пишемо вправа 7 і пишемо з вами речення. А я відвідала тераріум. Пишемо. А я відвідала тераріум. Крапочка. Там живуть різні змії. Пишемо. Там живуть різні змії. Наступне. Серед скель ховаються ящірки. Серед скель ховаються ящірки.
Далі. На гілці сухого дерева причаївся хамелеон. Так, отже, тепер будемо розбирати. А я відвідала тераріум. Про кого говориться? Хто? Я. Що зробила? Відвідала. Отже, підкреслила я однією, відвідала двома лініями. Там живуть різні змії. Про кого говориться? Про змії. Змії що роблять? Живуть. Підкреслили змії однією, живуть двома. Серед скель ховаються ящерки. Про кого говориться? Про ящерки. Ящерки що роблять? Ховаються. На гілці сухого дерева причаївся хамелеон. Хто? Хамелеон. Що робить? Причаївся. Підкресли, будь ласка, хамелеон однією причаївся двома лініями. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Читалочка побувала в шкільному живому куточку. Допоможіть їй скласти розповідь про нього. Побувала, побачила, сподобалась, сфотографувалась. Розглянемо малюночок. Де побувала читалочка? Побувала в живому куточку, так? Кого б ми тут побачили? Папуг, рибок, черепашку. З ким вона сфотографувалася? З папугами. Як ви вважаєте, чи сподобалося нашій читалочці? Так. Маленький океанаріум стоїть у мене вдома. У ньому також ростуть водорості, а між ними плавають рибки. Я спостерігаю за ними щодня. Так, як ви думаєте, про що розповів наш щебетунчик? Про океанаріум чи про акваріум? Океанаріум – це водоймище, басейн, обладнані для утримання морських тварин і риб з метою спостереження за ними та їх вивчення, тобто музей живої морської природи. А акваріум – це скляна посудина, призначена для утримання в домашніх умовах тропічних рослин та риб. Так, і ми з вами ще виконаємо дві вправи. Будь ласка, розгорніть свої 3000 завдань, сторінка 28. Я ось тут вам ставлю сторіночку, щоб ви уважно запам'ятали. 28. Так, нам потрібно поставити плюсик біля варіанта, який вірний, де головні члени речення. Щедро світить ясне сонечко. Що? Сонечко, що робить, світить? Сонечко світить, щедро світить. Підходить варіант А. Поставили тут плюсик. Дихає теплесенький вітерець. Що? Вітерець, що робить, дихає. Вітерець теплесенький, вітерець дихає. Другий варіант нам підходить. Буйно цвітуть блакитні проліски. Що? Проліски, що роблять, цвітуть. Буйно цвітуть, проліски цвітуть. Звичайно, Проліски цвітуть. Так, осінній вітер несе жовте листя. Що вітер, що робить, несе. Листя несе, вітер несе. Звичайно, вітер несе. Берези тихо шелестять листям. Що берези, що роблять, шелестять? Листям шелестять чи берези шелестять? Звичайно, берези шелестять. Робочі руки зерно в ріллю посіяли, тобто в землю. Що руки, що зробили, посіяли. Зерно посіяли, руки посіяли. Руки зробили це. Ходить гарбуз по городу. Що? Гарбуз, що робить, ходить. Ходить гарбуз, ходить по городу. Звичайно, ходить гарбуз. І поставили або смайлик, або галочку. Так, і виконуємо одну з вами інтерактивну вправу. Так само визначаємо головні члени речення. Тато посадив калину біля хати. Хто? Тато, що зробив, посадив. Отже, варіант тато посадив. Осінній вітер несе жовте листя. Що? Вітер, що робить, несе. Отже, вітер несе. Молоді берези тихо шелестять листям. Що? Берези, що роблять, шелестять. Так, є. В осінньому повітрі бринять срібні павутинки. Що? Павутинки, що роблять, бринять. Несподівано небо вкрилося великими сірими хмарами. Що? Небо, що зробило, вкрилося. Чудово. Наливається солодом великі грона винограду. Що? Грона, що роблять, наливаються. Так. Маленькі зайченята сховались під великим кущем. Хто? Зайченята, що зробили? Сховалися. На розлогих кущах червоніють ягоди калини. Що ягоди, що роблять, червоніють. Осінь встеляє стежечку осіннім листям. Що осінь, що робить, встеляє. І останнє. Високо в небі синім лине журавлина пісня. Так, пісня, що робить, лине. Так, я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення. Гарного дня!